Ближче за тебе, повіриш, мила, зосталась лише війна. Я відчуваю, я чую і бачу спиною, востаннє говоримо ми з тобою. Тут поле виблискує не рубінами, золоторибовою лускою. Я любив найдужче в своїм житті країну, тебе, дорога та матір, хоч букви з останнього із листів спадають у кволе німе багаття. Слова мої рими стають німі, бо біль не біль, і зоря не сонце. Переймаюсь одним, а якщо тобі, я не стану янголом-охоронцем. Не лишилось сил, а лишилась мідь, і лишився ще від багаття попіл. Я спатиму тільки вісім століть, та ми зустрінемось потім. Замість серця у мене свинцеві руни, це останній лист. А чому, не думай. Помолись за мене, щоб я відчув, наче я лечу.